Кажуть, фото на пашпорт. А я ж без косметики, навіть помаду забула. То я губи цією барбарицькою нафарбувала.
Принцеса? Ти що, веселишся чи що? Ні, то добре. Ти коли в такому настрої, ти ще більше файн.
Чула? Тебе щойно принцесою назвали.
А я дуже смішно. Ну ти ж знаєш, що я про тебе. Ти сьогодні ввечері зайнята? А?
Ти знаєш, я для тебе як кол-центр мобільного оператора. Зайнята цілодобово.
Ой, такого залицяльника відшила. А який був підкат?
Ой, я те прошу. От в Києві, коли безхатько Вітя хотів похмелитися, а нема за що. Ото були підкати.
Добре, побіжу, бо ще на автобус спізнюсь.
Шаурму в райцентрі не їж, вони м'ясо у Вазгена беруть. А, Вазгенчик.
Подожди. Что это за дрыщ был, я не разглядел.
Ото? То місцевий Страшко.
И что этот Сашко от тебя хотел?
Від мене? Нічого.
Слушай, а почему ты постоянно переспрашиваешь, а? Чтобы что-то придумать, да? О чем с ним говорили?
Я? То не я говорила, то Марічка.
И о чем она с ним говорила? О любви?
Ну, а про що ще? Це ж її кавалер.
Слушай, ты почему мне врешь, а? Кавалера Марички я знаю, и зовут его Бодя.
Ну, правильно, Бодя. А то Дзюню. І у Марічки з ним Роман.
Ни черта не понял. Сашко, Дзюня, Роман. Кто из них?
Повторюю ще раз, Дзюньо. Ну, слухай, ну, мабуть, Бодя для Марічки застарий. А вона ж жінка ого-го. От і вирішила собі знайти молодшого.
Это надо разрулить. Если Маричка от Боди уйдет, он же забухает от горя.
Угу. А якщо повернеться, забухай від щастя. Так, ти свого носа оцього в чужі сімейні справи не пхай. Бовкнеш – приб'ю.
Стефан, у меня хорошая новость.
Господи, невже дозволите ломбард відкрити?
Нет, к нам едет съемочная группа новостей.
Йой.
Стой! Ты куда?
Не можна. У нас там біля входу плакат. Дмитро Комаров на фоні нашого готелю голий, тільки трембітою прикривається.
То есть это фотомонтаж? Значит, Дан Балан у нас никогда не был?
Ні, ну, якісь молдавани у нас штукатурили. Одного, здається, Даном звали. Хто знає, може, і він.
Ладно, потом снимешь.
Новости хотят снять репортаж про туризм в Карпатах. Они хотят поговорить с директором хотеля.
Та ви що? Інтерв'ю зі мною? Дякую, гер Алекс. Знаєте, у мене, крім слідчого, на камеру ніхто нічого не питав.
Но надо, чтобы в репортаже новостей красной нитью проходила реклама нашего хотеля. Понял?
Не турбуйтесь, я все організую, все буде в кращому вигляді. А скажіть, а чому інтерв'ю не з вами?
Ну, я не хочу лишний раз светиться. Хорошие бизнесмены люди не публичные.
Інтерв'ю на 1+1 – то подарунок долі. Потім хоч в президент.
Бодя, брат, а как у тебя с Маричкой? Все нормально?
Та нічого. Я працюю, заробляю гроші, годую сім'ю, а вона мене морально підтримує.
Понятно. Слушай, мне тут сорока на хвосте принесла, что у одного старого орла молодой хочет увести орлицу.
А ти мову птахів навчився розуміти? Я лише тільки котячу. От якщо голосно нявчить, їсти хочеть. Якщо дуже голосно, ух, на вулицю.
Ты не понял. Вот представь, что старый орел – это ты.
Угу. Хто? Я? Ні, ну я лисію трохи, ну щоб старий.
Не, брат, не обижайся. Просто представь. А есть еще молодой. Например, пусть будет Дзюня. Понимаешь?
А, це ти про Галину. Та вона не моя, вона Іванова. Ну, Дзюня від неї відчепився. Правда, думаю, ненадовго. Чесно кажучи, нема у Івана шансів. Старий він уже.
С чужой беды смеешься, вот тебе и прилетело. Короче, Дзюня хочет твою Маричку.
А хто йому дозволив?
Тебя забыли спросить. Лучше скажи, что делать будешь.
Спочатку нап'юсь, а потім видно буде.
Раді вітати новинну телевізійну службу на гостинній гуцульській землі.
Дякую.
Куди ж ви в сухомятку? Карпатська настоянка цілюща.
Ще раз дякую, але не п'ю.
<laughs> Шкода, сподіваюсь, до вечора передумаєте. Ну, тоді перший пункт нашої програми – лазня.
Перепрошую, якої програми?
Ну, програми вашого перебування. Далі у нас фуршет, танці, дівчата, ну, а потім хто на що гаразд.
Знаєте, ваша гостинність дуже тішить, але у нашої програми є лише один пункт, і це інтерв'ю директора готелю «Бергерштадт» Штефана Лупе, не пригадаю, коротше, якогось Лупи.
Лупеску, це я.
Тож приїжджайте до нас, гості дорогі, приїжджайте самі, привозьте з собою рідних, друзів, знайомих до ваших послуг в нашому готелі.
Отже, перше питання. Чи багато туристів приїжджає у Великі Вуйки?
Звісно, їх тут як у собаки бліх. А все чому? А тому що в готелі «Бергерштадт» дуже низькі ціни на номери. А ще кожен житель села молиться на наш готель. У всіх церквах свічки стоять, особливо за здоров'я керівника Штефана Атіловича Лупеску. Ну, знаєте, такого директора в жодному карпатському готелі немає. І розумний, і щедрий, і гостинний, і щирий, а найголовніше – чесний. Жодного дня немає, щоб селяни не казали мені: Штефане Атіловичу, вас нам сам Бог послав.
О, з'явилася пташка сиза. Що, в нього свого будинку нема, так в моєму поки сидітимеш?
Вже крякнув голубятник. Ну де ти її тільки знаходиш, я її всю поховала.
Ти тему не міняй. Напурхалась пташка, що ж пір'я сипалося.
Що? Ну давай закінчуй свій пташиний базар. Кажи нормально, що треба.
Не треба, ти все зрозуміла. Оленка все розповіла Вазгену, а він, як справжній друг, усе мені доніс. Кажи, як довго в тебе з цим Дзюньо щури-мури?
Господи, біла гарячка вже ж, фельдшера ж треба.
Знову придурюєшся. Значить так. Обирай або бідний нікчемний шмаркач, або забезпечений, розумний, красивий легень.
Ой, Легінь, іди проспися, а потім поговоримо.
Ой, це ти так своїм дзюнчиком командувати будеш. Все, іду, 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 іду спаточки.
Нічого цікавого цей хитрий директор так і не розказав. Треба знайти когось, хто скаже правду про стан справ у Великих Вуйках. Носом чую, щось є. Думаю, до голови села нам треба піти.
От якось так воно і вийшло, так що я не спеціально. Пробач, подружко.
Ну, а чого ж ти Вазгенові всю правду не сказала?
Та ти що, той во? Якби Вазгенчик дізнався, то він би зарізав того Дзюню.
Матінко Божа, оце таке ревниве.
Ну?
Хоча Бодя в мене теж Отелло виявився.
Бухелло! Він у тебе не агресивний, так що можна не хвилюватись.
То я правда, нічого він тобі Дзюні не зробить. Хіба що може його споїти.
Ну, от бачиш. Слухай, то може ти цей підіграєш мені? Поки цей Дзюню відчепиться, якось там покрутишся біля нього очима постріляєш.
А хай Бодя поревнує, бо він востаннє це робив ще до нашого весілля. А якщо Дзюню цілуватись полізе?
До тебе? Ні, навряд чи він нерішучий.
Ну, тоді я полізу.
Навіщо ви поперлися до цього афериста? Зразу треба було до мене їхати.
Ну, кажуть, пан Лупеску шикарний менеджер. Он яким готелем керує.
Та хай цей готель згорить.
Я ж казав, щось є. Василь Васильович, готель якось заважає громаді села?
Заважає. І заважає його директор. Штефко, господи, хай Бог милує, Атілович.
Ну, нам він казав, що село завдяки готелю процвітає.
Бреше поліцай! Село в занепаді. Ще рік-два і не буде села Великих Вуйок.
Ну, слухайте, у вас тепер є дорога. Молодь лишається?
Та де там? Молодь по новій дорозі ще швидше виїжджає. От скажіть мені, де розташований готель?
У селі Великі Вуйки?
Ні. На цвинтарі села Великі Вуйки. Недалеко від старого сміттєзвалища. А куди виходять вікна готелю?
Здається, на південь.
Отож, в радянські часи там була уранова копальня. І це Штефко заради особистої наживи наражає туристів на велику небезпеку.
Слухайте, але чому ви Лупеску весь час називаєте поліцаєм?
Тому що Лупеску служить у німця.
Іване! Іване, біда!
Що, пляшку розбив?
Гірше! Оте мале стерво Дзюньо поклав око на мою Марічку.
Та ти що? Ти от гад. На старших його потягнуло. Ледь від моєї відчепився, тепер до твоєї прилип.
І що тепер робити? Напитися? Так я це й зробив, як тільки дізнався. А далі?
Ну точно не нюню розпускати. Значить так, треба піти до Дзюня, взяти так його за жабра і сказати, якщо ти ще хоч раз до Марічки,
Так. То що?
то ти йому зуби перерахуєш.
А на що?
Щоб він знав, що Марічка твоя.
А, ясно.
Давай.
Іванчику, слухай, пішли зі мною. Бо я від хвилювання можу щось забути.
Дякую вам за відверту розмову.
Та, нема за що. Ви знаєте, я з дитинства за правду. Ненавиджу брехунів і брехню.
Слухайте, і наостанок, чому ж ви, як місцева влада, не боретеся з цим готелем?
А що я можу зробити? У цього німця і гроші, і зв'язки, і наш поліцай.
І що, районна влада ніяк не реагує?
Та я був в області. Ніякої реакції. От якби ви про нашу біду розказали в НТС, от тоді був би результат.
Не хвилюйтеся, вже завтра ввечері про вас дізнається вся країна.
Тільки хай про це розкаже Ліда Таран.
Ну, у нас багато ведучих.
Ні, хай Ліда. Вона так нагадує мені мою першу шкільну любов.
Дзюня! Значить так. Ще хоч раз. Ти зрозумів?
Не зовсім. У вас що, якісь претензії до мене? Чи що?
Все ти розумієш, ти тут дурником не прикидайся.
Ага.
В лоба дістанеш, поняв?
Ви такий сміливий дядько Іван, бо вас двоє. Ну, давайте ввечері розберемося. По-чоловічому, 2 на 2.
Нема питань.
Давайте.
3 на 3.
А ти тут при чому?
Поговори мне. Это мой друг.
Ага.
Ну, давайте. За школою, добре?
Давай, давай.
А я щось не зрозумів. А чого за школою?
Ну, то бо за школою завжди всі хлопці збиралися битися. А ні, не всі.
Ну, просто мені мама забороняла. Казала, що вб'єш когось, посадять, а воно мені тре.
Що вже їдете? Ай-яй-яй, як швидко. Щасливої дороги нашій шановній четвертій владі. За старою карпатською традицією випийте на коня.
Дякую, але вже казав, не п'ю.
Йой-йой-йой, ну то може пан оператор по обличчю бачу, ні-ні, а чарочку хряпне. <laughs> Сюжет коли вийде?
Завтра, 19:30, як завжди.
Як завтра? Йой. Я думав, через рік-два. Ну, щасливої дороги. Тільки старою дорогою не йдіть, новою їдьте, то наша гордість. Файна дорога.
Ну що, Ром, поїхали? А камера де?
О, дивися, ти казав старі боягузи.
Хто? Синку, та ми зараз вам так навішаємо, що і нігті у вас болітимуть.
Та ми ще подивимося, а от ви навряд. Підбите око погано бачить.
У вас є останній шанс втекти, так що драпайте, поки не пізно.
Не бійтесь, дядько Богдан, я вам тільки зуби виб'ю.
Стоп, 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 стоп! Почекайте, у нас хвилинка для наради. Почекайте, хлопці. Значить так, давайте обговоримо план дій. Іване, ти береш оцього Дзюню, а ти, Вазген, бери Петра і Павла.
А ты, Бодя Джан?
А я підстрахую раптом.
Раптом що?
От раптом що я підстрахую? Давайте. Так.
Камера, мікрофон, два акумулятори і сумка. А не хвилюйтесь, все буде знайдено.
Послушайте, это какая-то ошибка. Ну какой дурак мог отсюда что-то украсть? У нас тут везде камера.
Ну, давайте відео. Подивимося на цього дурня.
Марійка, біда, твій Бодя там, біля школи.
А, так ось де його схованка. А я думаю, все обшукала. Пляшки нема, перегар є.
Та ні, він там не сам.
Чимало приховав, раз усіх пригощає.
Вони битися збираються. Дзюньо пообіцяв Боді вибити зуба.
Господи, та що ж ти мовчиш, а? Заладила зі своєю горівкою. Ой.
Гер Алекс, Христом Богом, прошу, не віддавайте копам наше відео.
Почему?
Бо я не зможу керувати готелем із тюрми.
Так это ты украл кофр с аппаратурой?
Ні, я лише взяв те, що лишало без нагляду, а в кримінальному кодексі це чомусь називається крадіжка.
Вставай, украл, будешь отвечать.
Буду, але тільки перед Богом. А Господь свідок, що я не зробив нічого лихого, я захищав наш готель.
Придумай другое оправдание, судья в это не поверит.
Присягаюсь. Я коли дізнався про інтерв'ю у голови, одразу зрозумів. Глина.
А зачем голова новостям?
Не знаю, але старий вусатий гіцель їм про наш готель таке наплів.
А вот это уже интересно. Где запись?
Дома. В собачій будці. Я зараз.
Вот швайны. Это же надо такую чушь придумать. Молодец, Штефан.
Нема за що, гер Алекс. Я за ваш бізнес будь-кого порву.
Вот если бы это интервью показали в новостях, хотель можно было бы закрывать.
Але це ж неправда. Старий чинуша тут років на 10 набрехав.
Да кто там будет разбираться? Люди телевизору поверят, а не нам с тобой.
Ваша правда. І туристи тьотю.
Но есть у меня одна идея, как все это переиграть в нашу пользу.
Натравите коваля на голову. Ох, він старого помне. Але ж грошей захоче стерва.
Грубая физическая сила – это для тупых. Месть должна быть изящная.
А я бачу, ви ще той жук. Що, замахнулися на мій титул головної падлюки села? <laughs>
Синку, синку, тобі пощастило, що не я тебе битиму, а Іван. Ех, цей сліпий жир.
Бодя, брат, хватит с ними базарить, а то мне снова разминаться придется.
Ага. Ну що, почали?
Стійте! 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 Ви що? Ви що? А ну стійте! Подуріли чи що? Ой, Господи, побивайте один одного ще й без приводу.
А хіба це не привід, що він до тебе залицявся?
Боже, ніхто ні до кого не залицявся. Ні, ну може й залицявся, але не до мене.
А до кого тогда?
Ну так До Галини.
Іване, а я як відчував, що пику Дзюню повинен бити саме ти.
Боже, то він же ж не залицяється, так?
Ну та здалась вона мені.
Рота закрий.
Боже, влаштували тут не знати що. І ніхто ні до кого не... Короче, Бодя, а ну додому.
Марічка!
Я не понял. Махача не будет?
Ну, 3 на 2, хлопці, то якось не той во.
От, знайшлась пропажа. А, двірник випадково взяв, думав, там горілка.
Ну, ведіть сюди свого двірника.
Так спить, п'яний як чіп, танком не розбудиш.
Так будіть. Він скоїв злочин і має бути покараний.
Пане полісмен, я його штрафую, будьте певні.
Ні. Заява є, злочинець є, мушу його заарештувати.
Но ведь сумка нашлась, господин полисмен. А это главное, согласись.
Сумка то є, і апаратура є, але всі відеоматеріали хтось зіпсував.
От алкаш проклятий, а? Ну нічого складнішого в руці, ніж мітла не тримав, а до камери поліз. Що, геть-геть усе стер?
Геть усе.
Ай-яй-яй. Ну, падлюка, я його вижену сьогодні ж, обіцяю.
Ну вот и все. Преступление раскрыто, преступник наказан.
Нащо ти мене забрала? Не дала провчити того малого шмаркача.
Теж мені Василь Вірастюк, якби Дзюнь те побив.
А мене за що? Це ж він до моєї жінки клинки підбиває, а не навпаки.
Господи, де які клинки, заспокойся вже. Я це зробила, щоб те подражнити.
Я що тобі, кіт?
То була не моя ідея, то Оленка придумала. Тому що насправді Дзюньо залицявся до неї.
Як це? Залицявся до неї, а дражнила ти? Ви що, це п'яні все це попридумували?
Господи, щоб відвести підозру. Якби Вазген знав про Дзюню, скільки б той прожив?
Ну, хвилин 10.
Угу.
Стоп. А він що, хіба не знає про це?
Бодя, ти куди?
А ви не знаєте, ваша сільрада ще працює?
Вряд ли. А вам зачем?
Як же я без сюжету? Хотів записати інтерв'ю з вашим головою.
Дался вам этот нудный старик. Давайте лучше я вам что-нибудь расскажу.
Ні, ви людина приїжджа, чужа, про життя села мало що знаєте. А от голова нам такі речі розповідав, тягне на сенсацію.
Что, на хотел наговаривал? Тоже мне сенсация. Его черный пиар уже надоел.
Чому ж наговорював? Готель дає роботу багатьом селянам.
Да, но за его строительство глава откат так и не получил.
А натякав?
Нет, не намекал. Требовал.
Ви готові сказати це на камеру?
Рома, працюємо.
Вазген! Як добре, що ти ще тут, мій дорогий кавказький друже. Погані справи. Сокіл шукає собі пару, уявляєш?
Молодец, птица. Ведь как без бабы?
Але сокіл шукає собі орлицю.
Ну, бывает, я тоже экзотику люблю.
Почекай, але у орлиці ж є орел.
Это его проблемы. Пусть клювом не щелкает.
Але ж орел же ж кавказький, а сокіл карпатський.
А козел уральский. Бодя, брат, ты что, уже хряпнул?
Якби ж. Уявляєш, ти казав, як молодий орел хоче вкрасти орлицю.
А, ты снова о своих семейных проблемах. Слушай, не перекладывай их на мою голову. Надо было тому сопляку там морду набить. А ты...
Це ти мав бити, рогоносець.
Доброго вечора. В ефірі випуск новин.
Ліда, любов моя!
Представники старої влади і далі сидять на корупційних схемах. Наш кореспондент провів власне розслідування і виявив беззаперечні факти зловживання посадовим становищем. Ось, приміром, оплот корупції гуцульського краю, голова села Великі Вуйки Василь Микитюк.
Великі вуйки, все буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають.